І юнаки, захищаючи нас, наші діти. Для того, щоб якнайскорше кінчилась та війна, щоб запанував мир, спокій, щоб Україна була ціла, неподільна, ми організовуємо ту прощу до Зарваниці, де тисячі тисячі людей буде йти пішки, жертвувати той труд і випросити в Бога тої ласки для України. Цього року дев'ятнадцятого-двадцятого липня відбудеться всеукраїнська проща до Марійського духовного центру в Зарваниці. Вже традиційно щорічно до чудотворної ікони Зарваницької Божої Матері з цілого світу вирушають на прощу сотні тисяч українців. У найважчі хвилини та в час радості вже понад сім століть наш боголюбивий народ у цьому благодатному місті підносить свої молитви до милостивого Бога через могутнє заступництво та, при... та покров Пресвятої Богородиці. Господь вказав своєю десницею на Зарваницьку землю в подібній історичній обстановці. Монах тікає з Києва на захід і опинюється в Зарваниці, коли татари-монголи з сходу напали на Україну. Щось подібне тепер з сходу ведеться війна. Як сказали деякі там терористи, що ми зупинимось коло польських границь. Але того не буде. Бог з нами. Могутня молитва нашого народу є сильніша, як їхні думки і бажання. Коли північний ворог зазіхав на миролюбиву українську землю, її цілісність та європейський вибір, ми будемо засилати молитви в тих наміреннях. Сьогодні просто закликаю всіх українців молитись за мир та цілість нашої держави. На цій прощі згадуватиметься двадцятип'яту річницю виходу нашої церкви з підпілля. Отже, при кінці літургії будуть нагороджені епископи, священники, монахи, монахині і Кілька вірних з кожної єпархії медалю. От ми заказали такі медалі на подушках, червоні будуть вручати.